Усім привіт! Знову наше чергове відео інтерв'ю на каналі YouTube CPGMedical. Можемо ділитися досвідом із нашими пацієнтами, підписниками на нашому каналі. Анастасія, раді вас вітати.
Добрий день, рада бачити вас.
Сьогодні, мабуть, хочеться поговорити більше про вас і саме роль сімейного лікаря у нашій клініці. Мабуть, із такого перше, перше із питань це буде: поділіться, які ключові завдання сімейного лікаря є критично важливими для пацієнта, для його здоров'я.
Е, Напевно, основне завдання сімейного лікаря – це взагалі перший контакт е, людини, пацієнта з е, системою охорони здоров'я. Тобто, зазвичай, яка б то ситуація не трапилась, перше, куди потрібно звернутися пацієнту, чи коли він звертається самостійно, це сімейний лікар. Основні ролі сімейного лікаря – це, звичайно, профілактика і запобігання якихось критичних станів, це лікування хронічних захворювань, це супровід у лікуванні і довготривале спостереження за пацієнтом, а коли це взагалі вся сім'я, тому якби сімейний лікар, то це спостереження за всією сім'єю, від найменшого до найстаршого члена сім'ї.
Анастасія, я думаю, що ви погодитесь зараз, мабуть, там, один із топових методів – це є онлайн-консультації, дистанційні і загалом ем, телемедицина. Як ви до цього ставитеся і як ви це впроваджуєте в наших клініках?
Ставлюся доволі позитивно. Нас, на жаль, в Україні це ще не є такою дуже якби розвиненою ланкою надання послуг медичних, але ми до цього прагнемо, і Україна до цього прагне. Я думаю, з часом це буде на такому ж рівні, як це використовують в Європі чи в Америці. Для чого це класно? Класно для контролю того самого ж лікування чи прийому препаратів. Дуже круто для спостереження взагалі за протіканням хвороби, чи все йде по плану, чи дійсно працюють таблетки, чи приймає їх пацієнт, чи, можливо, змінюється якийсь, ну, стан пацієнта, погіршується, не дай Бог. Це дуже покращує роботу в плані того, що пацієнт може до нас зателефонувати по якусь там, наприклад, здав аналізи, щоб роз'яснити йому результати аналізів. Це теж якби не забирає час на основному прийомі, а ми можемо уділити цьому пацієнту потрібний для нього час. Тобто, як на мене, то телемедицина, вона робить медицину доступнішою для пацієнта. У нас якби такі онлайн-консультації, мені здається, най... найбільше почали працювати в період епідемії, коли був ковід, коли люди боялися виходити з будинків. Тоді вони були найбільш, напевно, задіяні і використовувалися, і якби не вони, то було б, напевно, важче набагато.
Я точно впевнена, що ви вже маєте великий досвід роботи із різними пацієнтами, так як ви сімейний лікар, ви працюєте, наскільки я правильно розумію, з дітьми, з дорослими, з людьми похилого віку. Які ключові методи в підході саме від різного віку пацієнтів?
Е, Ну, взагалі, паціє-, підхід до пацієнта, він завжди індивідуальний, е, кожен пацієнт має свої якісь потреби, але якщо взяти по вікових групах, то в плані дітей ми робимо основний акцент на профілактику і лікування гострих стадій. Якщо ми говоримо про людей старшого віку, то тут ми вже працюємо з вторинною профілактикою, уникненням хронізації процесу і контролем, супроводом чи лікуванням тих чи інших уже, якщо наявних хвороб. Якщо ми говоримо про людей зовсім там літнього віку, то це більше ми маємо такі виклики, як мультиморбідність, тобто коли в одного пацієнта є багато захворювань і вони між собою якби погіршують в сукупності, ще погіршують стан. Тобто наше завдання стабілізувати такого пацієнта, покращити його якість життя і подовжити йому життя. Тому підхід завжди індивідуальний і кожна вікова група потребує свого.
У своїй практиці, я думаю, що ви комунікуєте і співпрацюєте сто відсотків із своїми колегами з інших напрямків, коли там особисто ви вирішуєте, що а, потрібно направляти пацієнта вже до лікаря іншої спеціальності. Тобто, як ви, як ви це охарактеризовуєте, бачите, ну, як відбувається ця взаємодія?
До іншого, до вузького спеціаліста ми звертаємось чи скеровуємо пацієнта тоді, коли його захворювання чи його стан вже виходить за межі нашої ну, первинної ланки, так, тому що первинна ланка – це якби є чітко встановлені процеси, захворювання, які ми ведемо, стани, які ми можемо вести. Коли це вже перетинає оцю межу, ми скеровуємо до вузького спеціаліста. Ще ми користуємося якби скеруванням до вузького спеціаліста тоді, коли ми призначили лікування згідно протоколів, згідно рекомендацій, а ефект або відсутній, або відбувається якесь погіршення стану. Тобто тоді ми без вузьких спеціалістів якби з рук, тому що вони все-таки, ну, кардіологи – це кардіологи, так, там травматологи – це травматологи, тобто більш вузький профіль, тобто вони в цьому більше орієнтуються і можуть нам допомогти. Якби от таке. Або ще як варіант, коли вже розвивається якийсь загрозливий стан і потрібна чи госпіталізація, чи супровід в стаціонарі, от, от тоді ми скеровуємо пацієнтів до вузьких спеціалістів.
Анастасія, хочеться почути від вас вашу думку, які навички є критично важливими саме от у роботі сімейного лікаря.
Е, Ну, я думаю, е, це клінічне мислення, тому що потрібно швидко дізнатися і історію захворювання, і історію людини, і оцінити симптоми, скарги, і результати об'єктивного огляду. Плюс це, звичайно, емпатія, тому що якщо лікар не має емпатії, не володіє, він не може надати достатньо ефективну допомогу. Дуже часто говорять, що сімейний лікар – це навіть просто поговорити. І це дійсно так, тобто треба виділити людині час, проявити емпатичність, співпереживання, і це також як момент із лікування. Звичайно, це доказовий підхід до лікування, тому що без доказової бази доволі складно рухатись кудись і використовувати, ну, якби, ресурси і медицини, і допомагати людині. І, звичайно, це безперервний розвиток і безперервне навчання кожного лікаря, не тільки сімейного, а й всіх.
Мабуть, ще одне питання сьогодні хочеться вам задати. Я точно впевнена, що навички для лікаря це, ну, це прям must have, це важливо, це потрібно. Як особисто ви підтримуєте професійну компетентність та знання там сучасних протоколів?
Я регулярно відвідую тренінги, вебінари, конференції, які вузькі конференції чи е, з якимись розширеними тематиками для того, щоб і оновлювати свої знання, і обмінюватись досвідом з колегами, не тільки там з Волинської області чи там Західного регіону, з усієї України. Дуже часто це можуть бути конференції якогось міжнародного рівня, коли є колеги з інших країн, тоді це набагато цікавіше дізнатися досвід інших країн. Звичайно, постійно слідкуємо і оновлюємо свої знання стосовно нових гайдлайнів, нових протоколів, рекомендацій. І, напевно, як і кожна людина, так і кожен лікар має вчитися і на своїх помилках. Тобто пропрацьовуємо, в голов... ну, я особисто пропрацьовую в голові якісь клінічні випадки, роблю висновки, що, можливо, там треба було так вчинити, чи, можливо, так, якщо є якісь сумніви. І, звичайно, ще спілкування просто елементарно з колегами щодня, взаємоз... ну, допомога і е, обмін досвідом. Тобто в когось пацієнт там з неконтрольованою гіпертонією, а в когось пацієнт з виразковою хворобою, і вже е, ну, от ми поговорили, обговорили ці випадки, і це допомагає нам якби освіжити в голові спогади, дані, інформацію.
Дякую вам, Анастасія. Хочу подякувати за сьогоднішній ефір, інтерв'ю таке коротке. Ви стільки поділилися своїм досвідом, саме розказали про свою роль сімейного лікаря у напрямку медицини саме у нашій клініці C P G Medical. Дякую вам.
Дуже дякую.
Друзі, підписуйтесь на наш канал. У нас кожного разу нові рекомендації, поради від різних лікарів. Надіюся, що вам сто відсотків буде це цікаво, тому підписуйтеся і розповсюджуйте це відео між своїми знайомими, колегами також. І всім до зустрічі!
До побачення.